Жіноче питання.
Чи ви робите чоловікам?
Легко. Це чесно, це чесно, це не брешу.
Класно. Ви таку косметику, як Topface.
Знаю, користуюсь.
А можна вам пару питань задати?
Давайте.
Скажіть, а чи можете ви зробити макіяж одним пензликом?
Теоретично можу. І руками можу, так.
Можете. І руками. Добре. Що робити, якщо після весільного макіяжу наречену не впізнав наречений?
Добрий ранок, шановні учасники виставки. Запрошуємо на стенд Рефлексія.
Добре вмитися <laughs> і перенамалюватися.
Нам потрібна модель на ламінування вій.
І прийти до вас намалюватися?
Так.
Добре.
Безкоштовно, хто бажає, дівчатка, підходьте, потрібна модель на ламінування вій.
Що бісить в професії візажиста?
Неприйняття макіяжу клієнтом.
Майстер-клас почнеться об 11 годині.
Добре. Чи ви робите макіяж чоловікам?
Легко.
А як вони на це реагують?
Нормально, зараз сучасні чоловіки.
Добре. Скільки у вас є помад вдома?
Домашніх навіть точно скажу 78 і всі червоні.
Нічого собі, оце колекція. Всі відтінки красного.
І це чесно, це чесно, це не брешу.
Навіщо вищіпувати брови, а потім малювати їх?
Жіноче питання, нема відповіді. Такий жіночий закон. <laughs>
Добре, дякую велике. Гарного вам часу перебування на виставці.
Дякую, дякую.
До зустрічі.
Дякую.